Я дійсно тут відвідувала двісті двадцять третю школу на Южній Борщагівці і мешкала по вулиці Симиренка. Але хочу засвідчити про могутність і велич нашого Господа. Знаєте, мій прадід і мій, і моя прабабуся, вони були глибоко віруючі люди. Але коли я підростала, і мої батьки ходили також до церкви, знаєте, вибігаючи в двір, моя мама часто казала через віконце: «Віра, дружба з миром, ворож... вражда проти Бога». І закрила віконце. І ви знаєте, внутрішньо десь боротьба була, відчувалася завжди. І, бо хотілося, знаєте, одною і, і в церкві бути, служити Богу, і світ кликав. І одного разу так трапилося, ми гуляли в квача, і я впала, за мною бігли, і я впала, і ногою на бровку впала, і е, крепко щесала ногу, так що заділа кістну емаль. І я прискакала додому, лягла вже так, і наче ні в чому не, не відбувалося, і лежу. І приходять, ну, звісно, обробили перекисю. Так проходить один день, другий день, а я вже на ногу стати не можу. І на третій день, коли відвідав нас мій старший брат, він каже: мама, дивись, в неї вже ногті посиніли. Мене взяли, викликали швидку, ну, завели в Охматдит, поздавали всі аналізи, і це було п'ятниця. І, і сказали, мамі моїй щось сказали, вона прийшла до мене в палату і просто сумна була. Каже, ну що ж, будемо готуватися. Потім я дізналася, що на вівторок планувалось ампутування до коліна. Але в, в суботу мама мене взяла додому якби на зібрання. І так трапилося, що церква ревно молилася. Гній тік, мені кожні дві-три години робили перев'язки, бо гній дуже швидко збирався. Гній так тік, що нога вся розбухла вже, гній пішов над коліном, воно все так вже. І коли е, е, зібрання на той час, зібрання були з дев'яти ранку до трьох дня. І я весь час цей сиділа в коридорі там за межами, бо не було де місця. І коли мене привели наперед, отак посадили на стільчик і покликали, каже, є хтось тут медик. І вона прийшла, роз, просто розв'язала, розрізала цей бинт, бо фонтаном вже цей гній виливався. І цей бинт такий грязний, мокрий, так знов накрили нам на цю рану. І коли церква стала молитися, Сила Духа Святого зійшла на те місто. І коли закінчили молитися, зняли той бінт, повністю все було загоєне. І тоненька шкірка була понад кісткою. І коли мене повернули до лікарні знов за речами, за випискою, я ж мусила <laughs> вже забрати, вони була дуже складна розмова, бо хотіли викликати і міліцію, і все, і вони не вірили, мене допитували, хто зі мною лежав, праворуч, ліворуч, я все розказала. І вони брали кістну, кістну ткань на аналізи, і вони кажуть, дійсно, нічого нема, підтвердження навіть від лікаря. До чого я веду, що у Бога внуків не буває. Тоді в п'ятницю, коли я вже дізналася, що мені мали ампутувати ногу, но, ногу, і я накрилась під одіяло. І я кажу: Господи, чи з ногою, чи без ноги, я хочу Тобі служити. І це був той момент, коли Бог почув моє серце, моє щире, відверте серце, коли ми звертаємось один на один, коли ми говоримо до Бога, Бог завжди чує. І тепер перескочу через деякий де, великий проміжок часу, двадцять четвертого лютого минулого року. Знаєте, я прокинулась на ліжку одна. Біля мене немає мого чоловіка. Ці звуки незрозумілі на той час. І ви знаєте, мій чоловік, як завжди, як Анна і Симеон, по обикновенню, він спускався вже з другого поверху, у нього там була молитовна кімнатка, ну є. І він думав, що я ще сплю, він так тихенько лягає, обнімає. І потім знов такий взрив, другий. І я його питаю, кажу, що це таке? А він каже, ти тільки не хвилюйся, це калітка у сусіда. Він турбувався про мій мир і спокій. Знаєте, але до чого я веду, що когось Бог уже знарядив, хтось був підготовлений до цього, а я була на ліжку. І коли в нас ввечері була домашня група, і мій чоловік зачитав таке місце з Писання, Ісая п'ятдесят четвертий розділ, десятий вірш. «Горы сдвинутся, холмы поколеблются, но милость моя не отступит от тебя, говорит милующий Господь. И завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. До чого я веду, що з самого дитинства я розуміла і я пам'ятала, що милість Божя, вона не, не відступить від мене. Милість Божа. Я завжди мала надію на милість Божу. Але саме в той вечір, коли всі були в паниці, коли такі якісь почуття, переживання, для мене було відкриття. Завіт миру, він не покол... не похитається. Заповіт миру. Ми з Господом в заповіті, в завіті з Ним. І завіт миру Він дав кожному з нас. І цей завіт миру, він не похитається. І коли так трапилося, що я мусила вивезти деякі документи, цінні папери з Києва, і хотіла повернутися назад, вже не, не пускали жінок. Потім через деякий час я поверталася і потім знову уїхала до старшої доньки в Німеччину, і там відвідувала багато церков. І в одній з великій церкві, там дев'ятсот десь членів церкви, до мене підходить жінка-служителя і каже: ти, ти, навірно, жена пастиря. А я, мені так зніяковіло стало, я кажу, ну да. А вона каже, мне Бог открыл, чтоб мы в следующую субботу с тобой встретились. Я хочу с тобой встретиться, и мне Бог кое-что сказал, я хочу что-то сделать. Ну, добре, кажу. Ми, нас там возили по всяких екскурсіях і відвідували різні замки. І ми недалеко були від цього міста, там, де Мартин Лютер жив. І думаю, ну, може, туди поїдемо, поведе. Цікаво побачити історію всяку. До того, що я ще, коли навчалася в ка бе і, я писала курсову роботу з історії по виникнення менонітського руху на теренах України. І мені було це цікаво, тим паче, що менонітський рух це з Німеччини пішов до нас. І коли ми зустрілися, вона сказала, мені Бог сказав, щоб ми зайшли в обувний магазин. Мені так незручно стало. Вона вибрала одні з дорогих таких туфлів. Бо ми виїхали взимку, а це вже весна, літо. І вона вибрала такі мокасинчики кожані, дуже... Я ціле літо в них проходила, але... І вона каже, мені Бог сказав, що ти будеш благовествувати.
І ви знаєте, я думаю, Господи, я навіть мови не знаю, яке благовістя може бути. І через деякий короткий час я зустрілася з жінками з України, які потерпіли від фізичного і морального насильства. І там прийшлося служити їм і перебувати в цих, в цьому служінні. І до чого я веду, що Бог буде знаряджати вас, коли ми вірні Йому, коли Дух Святий, коли ми маємо це щире покаяння, коли Дух Святий приходить до нас, коли ми в заповіді з Ним, коли ми з Ним поруч, завжди залежні від Нього, Бог буде використовувати і вести нас надалі в Його служінні, щоб ми були свідками Його. Для чого нам даний Дух Святий? Для того, щоб ми мали свідчення, йшли і свідкували про Нього, і ділилися цією благою звісткою, яку ми маємо. Дякую.